СБУ повідомила про заочну підозру російському військовому, який під час окупації Чернігівщини катував та грабував місцевих мешканців. Йдеться про Микиту Желудкова, командира розвідувальної роти 35-ї окремої мотострілецької бригади 41-ї загальновійськової армії Центрального військового округу ЗС РФ. У лютому-березні 2022-го він брав участь у збройному захопленні населених пунктів Чернігівщини. Під час окупації населеного пункту фігурант разом зі своїми поплічниками затримували місцевих жителів та звозили у погреб одного з захоплених подвір'їв. За даними слідства, Желудков особисто віддавав всі розпорядження. Спочатку у людей відбирали цінні речі, потім застосовували тортури. Їх роздягали, зав'язували руки і тримали в холодному приміщенні без їжі та води. Таким чином загарбники намагались схилити потерпілих до співпраці з агресором та витягти відомості щодо розташування підрозділів ЗС України. Однак окупантам це не вдалося, йдеться в повідомленні управління СБУ в Чернігівській області. На підставі отриманих доказів слідчі СБУ повідомили Желудкову про підозру у жорстокому поводженні з цивільним населенням та інші порушення законів та звичаїв війни, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи, щоб знайти і покарати воєнного злочинця.